Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Land Cruiser 300 2022 року випуску. Офіційний автомобіль, має оригінальний пробіг 655 км та гарантію до 2025 року. Працює він на турбодизельному двигуні об'ємом 3,3 літра. Все це задоволення має повний привід, автоматичну коробку перемикач, оригінальні титанові диски 18 радіусу, кругові парктроники, камеру кругового огляду 360, рейлінги на даху, електропривід та автодотяжка кришки багажнику також присутня, LED-оптична система головна. Все відчиняється, все зачиняється, шторка також присутня. Ось такі диски в нього оригінальні. Люк також присутній, є безключовий доступ по передніх дверях. Ось така декоративна обробка пластиком під дерево, акустична система JBL, два склопідйомники для пасажирів заднього ряду, кріплення Isofix, задній центральний підлокітник із підстаканничками також присутній. Стеля в нас чорного кольору, блокування дверей, чотирьохзонний клімат-контроль, повністю підігрів та вентиляція заднього ряду сидінь, дві розетки Type-C з роз'ємом і одна розетка V12. У водія є контроль сліпих зон. Всім привіт! Тут буде видно набагато краще. Подвійний склопакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання дзеркал, автоскладання дзеркал, підігрів дзеркал, електрорегулювання переднього ряду сидінь, електрорегулювання керма. Ось такий холодильник також мається у автомобіля. Перфорована шкіра в салоні. Відкриття багажнику з салону, вмикання та вимикання парктроників, вмикання та вимикання ESP. Оригінальний пробіг, нагадуємо вам, 655 кілометрів. Керування аудіосистемою на кермі також присутнє. Є утримання автомобілю на полосі, Дістронік, звичайний круїз-контроль, сенсор дощу та датчик світла, відбиток пальця на 10 пальців. Обирайте любий. Блокування міжосьового диференціалу, камера кругового огляду ось така 360. Можна бачити все навколо. То, що вам подобається, або що не подобається. Можна перевірити повністю все. Вибір режиму руху. Ось тут ви вибираєте спорт, спорт плюс, кастомний, нормальний, комфортний або екорежим руху.
Допомога при бездоріжжі, <clears throat> електронні стояночні гальма, бездротовий зарядний пристрій, підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь, є русифікована навігаційна система, підігрів керма також присутній. Є все, щоб ви. А, також додатково є проекція на лобове скло. Ось тут вона схована і повинні тут зараз все це бачити. Шкіра перфорована, ніяких питань нема. Бажаєте придбати цей автомобіль? Якщо так, телефонуйте. Його можна придбати як за готівку, в лізинг, також за криптовалюту. Також ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей більш свіжіший новий. Автомобіль в рідному лакофарбовому покриттю. Вартий вашої уваги, чекає на нового власника. Чекає він в нашій компанії «AUTOFOCUS» за адресою місто Київ, Кільцева дорога 1, паркінг торгового центру Республіка Парк. Приїжджайте, друзі, тестуйте, купуйте і обирайте для себе свою мрію. До зустрічі!